Вітаю вас! У Житомирі двадцять третє серпня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі урочисто підняли національний стяг. Влада Житомира обіцяє атовцям роздати понад чотириста ділянок землі за межею міста. До Житомира завітали два мандрівника, що босоніж йдуть з Ужгорода до Харкова. Втрутившись у бійку, батько мало не задушив подружку доньки. Про ці та інші новини далі. двадцять третього серпня святкують День державного прапора України. У Житомирі урочисто підняли національний стяг десантник Володимир Лагута із донькою. Як загалом пройшло святкування, розкаже Анастасія Гребінь.
двадцять третього серпня вся країна відзначає офіційне свято – День державного прапора. І саме сьогодні вони майорітимуть по всій Україні.
Оберег. Оберег свого роду, тому що завжди, коли йшли в бій, ми не знімали своїх прапорів. Вони завжди у нас були. Ми одягали їх на антени Б Т Рів, десь там якісь там фенічки, якісь там прапора на, на, на рукавних нашивках. Ну, везде, де можна було, то ми старалися, щоб був флаг України, щоб показати, що ми дійсно українці, ми нікого не боїмося і ми дійсно на своїй землі.
Офіційно День прапора почали відзначати з дві тисячі четвертого року. Та чи знають містяни, що ж сьогодні за день?
Сьогодні день прапора.
Так, знаю, сьогодні День прапора.
Так, День національного прапора.
День прапора.
Підіймати прапор військовому допомагала його донечка. Навіть вона знає, що сьогодні за день.
Прапор – символ України.
Розумничка, а що там на ньому є?
Жовте означає жито – це поле.
Так.
А синє означає небо.
Отож, рівень обізнаності містян на достойному рівні. Це і не дивно, за останні роки патріотичність українців помітно зросла. А окрім урочистостей, на Майдані національними стягами прикрасили всі державні та комунальні установи Житомира та громадський транспорт міста. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.
У Житомирі в День державного прапора двадцять третього серпня на Смолянському військовому кладовищі відбулося урочисте покладання квітів. Покласти квіти загиблим воїнам прийшли близькі героїв та очільники міста. двадцять років мрії про власну родину, власний дім, власний байк залишаться мріями. Всі ці хлопці мріяли про мирне, гарне життя, але зараз вони лежать під цими прапорами, тими прапорами, які вони підіймали над звільненими містами, зазначила мати загиблого учасника АТО Артема Стриженка Тетяна Олегівна.
Через негаразди в Житомирському держгеокадастрі видача землі військовим зачасту ускладнюється. При цьому влада Житомира обіцяє атовцям роздати понад чотириста ділянок землі за межею міста. Де саме та яким чином, знає Христина Биковець.
Проблема видачі землі атовцям не один раз призводила до конфліктів. Військові вже палили шини, перекривали дороги і влаштовували бійки. Однак проблема досі не вирішена, адже на сьогоднішній день отримали обіцяні ділянки лише невелика частина бійців. Міські чиновники обіцяють вирішити цю проблему.
Мы э, ушли от э, той практики, которая была в прошлом году, когда мы выдавали земельные участки, а потом люди сами шли, э, оформляли документы, э, присваивались э, номера этим участкам.
Але такий варіант атовці називають черговим затягуванням та бюрократією.
Когда мы этой землей начали заниматься, да, мы, нам сказали, делайте списки и по спискам будете выдавать. Вот. Когда уже все сделано, у городских властей появилось другое мнение, что ее по-другому надо выдавать. Поэтому вот сейчас вот мы хотим это все дело решить.
Бійці втомилися чекати на землю, обіцяну державою, і сподіваються, що влада нарешті надасть земельні ділянки, і неважливо у який спосіб.
Я недавно только демобилизовался, то есть четыре месяца подал заяву в облсовет на утверждение, пока ее нет, но вот я так понял, сейчас появилась возможность, минуя все вот эти вот бюрократические инстанции, получить напрямую. Ну вот пришел сюда для того, чтобы по возможности получить этот участок.
Третій рік чиновники не можуть вирішити, як розподілити сімдесят шість гектарів землі, що належить комунальному підприємству «Зеленбуд». На зустрічі атовців з владою міський голова повідомив, що ця земля вже поділена і найближчим часом буде видана у новий спосіб.
Сейчас уже на данный момент разработали, полностью сделали детальный план этого участка, разбили коммунальное предприятие буквально ударными темпами. Была проведена работа и были изготовлены документы на больше чем на четыреста участков.
Цієї землі має вистачити декільком сотням ветеранів, але проблему з забезпеченням воїнів ділянками розподіл цієї землі не вирішує, адже ветеранів війни у нас уже тисячі. Христина Биковець, Олександр Голобородько, телеканал Ес Ка один.
До Житомира завітали два мандрівника, що босоніж йдуть з Ужгорода до Харкова. У хлопців немає ні грошей, ні додаткового одягу. Вони надіються лише на допомогу добрих людей. В Житомирі їх зустрів міський голова. Про деталі просто босо. Сюжет Вікторії Хлань.
Вся Україна спостерігає за цими хлопцями. Юрій Регліс та Іван Онисько вирішили здійснити піший похід з Ужгорода до Харкова. Причому в свою подорож мандрівники не брали речей, грошей та навіть взуття. Про свої пригоди чоловіки розповідають на сторінці у Фейсбуці, яка так і називається «Просто босо». Сьогодні вони завітали до Житомира та зайшли в гості до міської ради, де їх зустрів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Це насамперед підкреслює, наскільки українці гостинні і Що можна навіть, не маючи при собі, при собі ні грошей, ні речей якісь, пішки пройти всю Україну і поділитися своїми враженнями.
А ділитись мандрівникам було чим. Їх подорож становить понад дві тисячі кілометрів, чого тільки в дорозі не траплялося, але спати просто неба друзям не доводилось. Завжди знаходились добрі люди, які надавали хлопцям дах над головою, їжу та воду.
Мабуть, навіть не уявляєте просто, наскільки в нас прекрасна країна, наскільки вона гарна. Я це кажу, тому що я подорожував, я не бачачи Україну, я поїхав в багато країн, такий вау, вау, вау. І тут приїжджаю і йду, і кожного дня дивуюся. Бачимо щось нове, і особливо нас захоплюють люди. Він...
Стосовно філософії подорожі, для мене це інтерес до пізнання. Тобто, подорожуючи, можна пізнавати себе і світ. Подорожуючи взутим, можна по одному це робити, подорожуючи босим, дуже-дуже цікавим способом це відкривається. Ну і не тільки те, що босий, взагалі весь той формат, який в нас є, він дає змогу пізнавати світ дуже-дуже особливо.
Люди, яких зустрічають мандрівники, до такого марафону ставляться по-різному.
А, а мені стосовно філософії більш подобається, коли в нас немає місії і люди самі нам її придумують. Релігійні люди кажуть, о, то ви як паломники, спортсмени кажуть, це такий величезний айрон-марафон. Люди додумують, а ми собі просто йдемо, просто боса.
До Житомира приїхала мати Юрка та розповіла, з чого почався задум такої подорожі та як жінка погодилася відпустити свого сина в такий непростий похід.
Він сперва запропонував, щоб я йому вишила сорочку. Вишиваний, це був вишиваний шлях, він говорив, що я збираюся йти в подорож з Ужгорода до Харкова. Ну, я сперва прийняла це, як будто не повірила. Потім все-таки я повірила, почала вишивати. Вишивала я цю вишиванку, тим більше, ви бачите, я їм вишивала двох. Ну, зразу якось такий осадок був на душі, що це ж і босими, і тяжко. Ну, потім я з цим змирилася, підтримую його.
Сьогодні Юрко та Іван будуть чекати на всіх бажаючих поспілкуватися в неформальній атмосфері в центрі творчості «Антена». Початок о сімнадцятій тридцять. Окрім того,
Житомиряни, ми запрошуємо вас приєднатися до нас, підтримати хвилю позитива в Україні, тим паче завтра таке дуже велике свято для країни. Прийти до нас у вишиванці, скинути своє взуття до фонтану в центрі напроти театру імені Кочерги і прогулятися з нами центром міста, побачити най... о дванадцятій тридцять. О дванадцятій тридцять.
подорож триває вже сорок днів. За останні десять днів чоловіки пройшли двісті шістдесят кілометрів, тобто двадцять шість кілометрів у день. І якщо продовжувати зберігати таку швидкість, то подорожуючі до двадцять сьомого жовтня зможуть досягти Харкова. Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Два роки тому, двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, в АТО загинули дванадцять бійців двадцять шостої артилерійської бригади. Внаслідок танкового обстрілу взводного опорного пункту та відбиття танкової атаки на рубежі поблизу села Червоний Яр Луганської області загинули воїни дванадцятого окремого мотопіхотного батальйону бригади. У день загибелі побратими вшанували світлу пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Живі квіти до пам'ятника полеглим воїнам АТО поклав побратим, військовослужбовець дванадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Поліція знову впіймала нелегальних копачів бурштину в Олеському районі. За вихідні дні працівники обласного управління захисту економіки Нацполіції затримали легковик водія та пасажира, якого вилучили понад пів кілограма бурштину. Ще двох нелегальних старателів поліцейські виявили поблизу села Юрова. Нині за обома фактами розпочато кримінальне провадження. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються штрафними санкціями, обмеженням або позбавленням волі строком до трьох років. Під Житомиром водій запорожця збив двох школярок на пішохідному переході. Чергова дорожня транспортна пригода сталася вчора неподалік села Глибочиці, повідомили у Нацполіції. Постраждалі дві учениці одинадцятого класу. Дівчата переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П одна з дівчат отримала тілесні ушкодження у вигляді внутрішньочерепної гематоми, інша – закритий перелом кісток передпліччя. Батько вирішив розібратися у сутичці між донькою та її подругою. Та так, що ледь не задушив дівчинку. Його заарештувала поліція, але відпустила згодом. Про причини та деталі сюжет Христини Биковець.
Саме на цьому дитячому майданчику дорослий чоловік почав вирішувати дитячі суперечки, однак у свій спосіб.
Позвонил мне ребенок на телефон и попросил помощи. Говорит: мама, помоги, меня э, там дядя душит.
Жінка розповідає, що коли вона поспіхом вибігла з під'їзду, побачила заплакану дівчинку з багряною шиєю. А все через сутичку між двома дівчатами, розібратися в якій вирішив тато однієї з них.
Стояла, він потім до мене підходить, я починаю відходити, він опять за мною йде, відходить, я дійшла до отуда, він до мене підходить, от сюди він до мене підходить, отам біля дерева, і почав мене починає душити. Я, е, ну, я почала пищати, типу, ну, бо я не могла нічого казати, нічого. Він каже, не пищи, бо зараз, щоб ніхто не чув, бо я тебе зараз взагалі тут задушу.
Це все відбувалось на очах у купи інших дітей.
Винімали у Юлі телефон, ми хотіли розблокувати, щоб позвонити Юліній мамі, але ми не змогли. Там була ще Жасміна дівчинка, то вона казала цьому, цьому мужчині, щоб він перестав її душити, щоб він мене душив, що не треба навіть душити її, щоб мене душив.
Щоб пересвідчити нас у правдивості цих слів, жінка надала нам фотографії, які були зроблені одразу після інциденту, і заключення судмедекспертизи. Однак мати постраждалої не вимагає жодного відшкодування.
Просто хочу, чтобы дети ходили спокойно по улице, нормально выходили, нормально гуляли, в первую очередь. Чтобы такие вот люди неадекватного поведения не ходили, их не преследовали, и чтобы дети не боялись вот этого.
И хочу, чтобы другим было тоже неповадно.
Жінка ж обвинуваченого все заперечує і стверджує, що її чоловік і мухи не образить.
Муж ничего не сделал.
Ребенка. И все дети это видели. У меня есть фотографии, у меня есть зафиксированное.
Муж, муж ничего не сделал.
И он, у меня ребенок лежал в больнице.
Где он лежал?
Станишовке.
Какой?
Станишовке, в детской больнице.
Какой? На следующий день бегала?
Правильно. Может,
Мати постраждалої розповідає, що чоловік був у стані алкогольного сп'яніння, і поліція, яку вона викликала, зафіксувала це. Більш того, поліцейські заарештували обвинуваченого, проте вже через дві години відпустили.
что я вызываю полицию. Начал убегать. Бегал по всему тут микрорайону, и полиция за ним ездила по всему микрорайону, его ловила. Тут дети, я, как в общем, в этот момент успокаивали ребенка. Потом мы все поехали в прокуратуру. Еще там свидетель есть, тоже женщина, одна, вторая есть, и дети были. Поехали в прокуратуру, в общем, зафиксировали вот этот весь инцидент.
Коментувати цю подію в поліції згодились лише після нашого письмового запиту, який ми і направили до правоохоронців. Христина Биковець, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
З першого вересня учні молодших класів будуть навчатися за оновленою навчальною програмою, адаптованою під психологічні показники віку учнів. Наші журналісти вирішили розібратись у тонкощах нововведень. Далі Константин Касьян.
Занадто складна програма. Так написала у своєму фейсбуці міністр освіти Лілія Гриневич, маючи на увазі саме початкову школу, і тому вирішила спростити процес навчання, який був занадто складний для першачків. Чиновниця переконувала, що оновлена програма початкової школи передбачає збереження якісних показників навчання, але розширено шляхи їх досягнення як для вчителів, так і для учнів. Це не бездумне зубріння, а практичне, осмислене засвоєння.
Тож з першого вересня наші діти в початковій школі будуть навчатися за оновленими програмами початкової школи.
Вже з першого вересня нові програми будуть реалізовуватися у школах, але перед тим ці зміни пройшли громадське та експертне обговорення на освітній інтернет-платформі EdEra, у якому взяли участь більше чотирьох тисяч вчителів, батьків, науковців, які внесли більше восьми тисяч пропозицій. четвертого серпня колегією міністерства ця реформа була офіційно затверджена, а одинадцятого серпня на сайті міністерства були викладені оновлені програми.
Процес е, навчання і тексти знеохочують дитину до навчання. Ми маємо е, також вплинути на те, аби діти в початковій школі не втрачали інтерес до навчання. І ось ми зробили таке переформатування цих програм публічним.
Навчальні програми для молодших учнів не тільки надто складні та застарілі, але й не включають психологічні особливості, що ускладнює процес засвоєння нової інформації.
Діти в початковій школі, за свідченням опитувань вчителів і батьків, дуже перевантажені. Багато інформації в програмах не відповідає віковим особливостям учнів.
Правки та зміни будуть помітні в кожному предметі, який вивчають учні перших-четвертих класів.
чотирнадцять навчальних програм пройшли таке сканування через громадське, експертне і наукове обговорення.
Вже з першого вересня молодші школярі та їх батьки відчують нововведення. Які результати принесуть ці зміни, покаже час. Костянтин Касьян, телеканал С К один.
Отже, з нового навчального нового року навчання за новими правилами. А от чи вважають житомиряни, що програма першокласів є перевантаженою, давайте подивимося у наступному сюжеті.
Знаєте, ми тільки йдемо в школу, тому я не можу сказати, складна, не складна, але підготовка для школи, такі як зошити нам роздавали, то, ну, напевно, в десять разів складніше, ніж у нас.
Шкільна програма досить складна для першачків, взагалі для молодшої школи. Якби б трішки її опростили, було б, звичайно, краще. І діткам легше, і батькам, і тим самим вчителям, тому що велике навантаження у них. І англійська мова, вони вже хочуть і писати, і читати. Можливо, щоб англійська мова була трішки в ігровій формі. Якби і, хоча і по програмі завдання діткам не дають домашнього завдання в першому класі, але ж ми батьки відповідальні, ми ж маємо все рівно закріпити той матеріал, який вони пройшли, був у них на уроках. Тому бажано було б, щоб наше Міністерство освіти змилувалося над батьками, над дітками і над вчителями.
Ви знаєте, мені навіть важко відповісти через те, що ну, щось складне, щось, щось так і більш-менш нормальне. <laughs> Ну, в смислі, що діти розуміють. Але багато є такого, напевно, що взагалі не можна було б його і не давати.
Ви знаєте, я працюю сама в школі, вчитель, вона дійсно складна для дітей, особливо я на початкові класи взяти, то складно. Справляються вони складно. Можна було, звичайно ж, простіше зробити. Раніше, мені здається, було легше для дітей набагато.
Взагалі-то складна, але, але за останнім часом вже йде і оновлення програми. І з вісімнадцятого року буде нова програма, то я думаю, це буде полегшення і для батьків, і для дітей.
Вчитель історії двадцять п'ятого ліцею потребує нашої допомоги. У чоловіка після інфаркту ускладнилось здоров'я. Тепер він потребує дороговартісної операції, коштів на яку сім'я не має. Деталі у сюжеті Христини Биковець.
Вчитель Житомирського ліцею номер двадцять п'ять Сергій Козлов потребує допомоги. Чоловік переніс тяжкий інфаркт, наразі потребує встановлення коронарних стентів у серцево-судинну порожнину. А ця операція коштує сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Поставили диагноз инфаркт, и потом, когда поехали в Винницу на консультацию, были в шоке, потому что там очень тяжелая ситуация с сосудами, и нужна операция вот прямо вот здесь и сейчас. Вот. Но операция сложная, Винница не взяла сделать, потому что, скорее всего, нужно делать будет шунтирование, а шунтирование делает только Киев. И это центр сердца.
Щоб допомогти улюбленому вчителю, колишні учні створили спільноту в одній із соціальних мереж, аби якнайкраще поширити інформацію.
Ми коли закінчуєш школу, йдеш по житті, не всіх вчителів і згадуєш, чесно кажучи, так, котрий став тобі в нагоді в житті, не як фактично викладач Якогось сабджекта, а якогось там, можливо, і щось більше, котре дав. Ну, від Сергія Геннадійовича залишились приємні думки, крім того, як гроші, як в тому, що йому буде дуже приємно, що це як подяка, коли він колись все ще були діти, вони запам'ятались діти ще такі дуже юні. Тут вони стали спроможні, стали на ноги і бажають віддячити.
На сьогодні зібрали вже понад сорок одну тисячу гривень. Проте й ця сума була неочікуваною для небайдужих.
И когда начали поступать деньги, <laughs> я буду плакать, я была поражена.
Судини Сергія Геннадійовича заповнені на дев'яносто п'ять п'ятдесят відсотків, тобто одна з судин майже повністю закрита. Лікарі зазначають, що це дуже небезпечно для здоров'я пацієнта.
Наскільки я знаю, там дуже многосудинне враження судин, і якщо многосудинне більше, ніж враження трьох судин, то ем, пропонується аортокоронарне шунтування. Значить, наскільки я знаю, там пропонується сім стентів у нього. От, но найкращий вибір – це аортокоронарне шунтування.
А якщо не зробити це шунтування, що буде?
Його Що буде, буде, буде інфаркт значний, ну, а це небезпечна хвороба.
Щоб врятувати життя хворого, можна зробити благодійний внесок на рахунок Приватбанку. Христина Баковець, Олександр Голобородько, Дмитро Читинок, телеканал С К один.
Напередодні Дня Незалежності журналісти С К один поцікавились у житомирян, чи вважають вони Україну справді незалежною. І от які відповіді ми почули.
З початку заснування не вважаю незалежною, тому що ми залежні від траншів Міжнародного валютного фонду і прочих, і прочих, і прочих.
Даже не знаю, що відповісти, мальчики. І, ну, вважаємося незалежною, але нічого нам хорошого від цього немає.
Ну, потому что она незалежна, <laughs> ребят. Потому что у нас своя культура, свое мировоззрение, понимание этого мира. И я думаю, что нам не стоит под кого-то, под кем-то ходить. То есть мы должны быть сами по себе, и у нас очень богатая земля. Просто у нас правительство как бы не понимает, не ценит того, что имеет.
Вважаю.
А чому так?
Ой, ми спішимо.
Да. Ну вообще, вот что касаемо вот людей, да, нас, вот, вот, вот самого общества, то да. А что касаемо там, выше нас, чувачки, которые сидят, то там, наверное, нет.
Тому що ми Україна, і ми українці, і ми боремося за цю незалежність.
Так. А чому саме?
<laughs>
Хлопці.
Е, да.
А чому саме?
В неї свої права, привілеї.
Наверно, да.
А чому саме?
Даже не знаю.
Ну, як вам сказати, ребята, над цією Україною ополчилися чуть не всі, ну, как говорится, страны. Вони не дають їй стати незалежною.
Незалежною державою?
Нет.
А чому?
А потому что она залежна от американцев. М, Американцы, немцы, все сволочи, все здесь командуют.
Вообще Украина независима. С это первое, это конституционно, второе, то, что Україна має, має незалежність, то, що, ну, ми ні від кого не залежимо.
Ну, тому що вона не є незалежна. Якщо Америка командує, хіба це може бути незалежна країна? Все, я все сказав.
Дякую.
Мабуть, що так.
Вважаю Україну незалежною державою.
А чому саме?
Тому що вона відділилась від Росії і правильно зробила. І зараз треба їх вигнати оттуда із Донецька. І все.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять третє серпня. У Житомирі триває спекотне футзальне літо. На арбітра, який судив фінальний поєдинок Беленюка на Олімпіаді, завели справу. Тайсон не буде грати за Україну. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Щойно у Житомирі завершився черговий футзальний турнір, як розпочато новий. На зміну Кубку Незалежності до стін спорткомплексу «ФОК» прийшов Кубок міського голови. Подробиці у сюжеті. Три вікенди знадобилося, аби визначити ім'я володаря футзального Кубку Незалежності. На майданчику Житомирського ФОКу бились три кращі команди нашого міста та учасник екстраліги Л Т К «Інбев Н П У». Ініціатором турніру виступив сам «Інбев» за підтримки Асоціації футзалу Житомира.
Очень хорошее начинание турнир. Мы думаем его сделать ежегодным. Э, Будем модернизировать, наверное, систему турнира. Э, Хочется, конечно, приглашать еще сильные команды, которые бы участвовали, приехали бы, посетили бы наш город Житомир.
Турнір товариський, пристрасті, не дитячі. У матчі за третє місце «Інбев» перестріляв С К «Візаж» три два. Фінал подарував ще більше інтриги та голів. Чемпіон міста «Атлет» та екстраліговий Л Т К «Інбев Н П У» обмінялись ефектними камбеками впродовж матчу. Проте останнє слово було за атлетами. чотири три – переможний гол на рахунку Коваля з пенальті.
Реализация турнира понравилась, все было хорошо, судейство понравилось, хорошие команды участвовали, ну, все, можно сказать, такие равные. Л Т К хорошая команда в экстралиге сейчас выступает, готовилась, ну, тяжелый соперник, легко не было. Просто Выиграли за того, за старание и, может, где-то там везение.
Щодо індивідуальних нагород, то футзаліст атлета Сергій Литвиновський – кращий гравець за підсумками турніру. Олександр Сухов з Л Т К Н Б Ф Н П У став кращим голкіпером. Найкращий бомбардир – його одноклубник Максим Чебаряк. На Кубку Незалежності футзальне літо не завершується. У Житомирі вже встиг стартувати Кубок міського голови. Цьогоріч за трофей борються дванадцять колективів. Про результати матчів у наступних випусках. Віктор Журавський, Дмитро Тітинок, телеканал С К один. Українця Беленюка засудили на Олімпіаді. Такої думки експерти та об'єднаний світ боротьби. Нагадаю, у фінальній сутичці за золото турніру з греко-римської боротьби у категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів Жан Беленюк поступився росіянину Давіту Чакватадзе та досить, за досить спірного суддівства. Наразі арбітра Темо Казарашвілі усунули від роботи. З ним за компанію бан отримали ще двоє – Том Кінчон та Сергій Новаковський. Причина та сама – підозріле суддівство на Олімпіаді. Щодо справи трійці розпочато повноцінне розслідування. Тайсона викликали до збірної Бразилії. Тренер Селесао Тіте оголосив склад з двадцяти трьох футболістів, які візьмуть участь у найближчих матчах відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року. Місце знайшлося і для гравця донецького «Шахтаря». Отже, Тайсон зможе дебютувати за Бразилію вже другого вересня у виїзному матчі проти Еквадору і точно не буде заграний за збірну України. Нагадаю, раніше голова Комітету національних збірних України Мирон Маркевич заявляв про бажання Тайсона грати за українську збірну. Після цього Федерація футболу України запропонувала двадцятивосьмирічному футболісту прийняти українське громадянство. Сам бразилець у інтерв'ю повідомив, що мав бажання зіграти за Україну ще на Євро шістнадцять, проте конкретних пропозицій від федерації не отримував. На День Незалежності у Житомирі розіграють футбольний кубок. двадцять четвертого серпня на стадіоні «Колос» агротехнічного коледжу житомирський уболівальник має змогу дізнатися ім'я володаря Кубку пам'яті Героїв Небесної Сотні. У фіналі зустрінуться футбольний клуб «Фортуна» з Андрушівки та спортивний клуб «Коростень». Старт матчу о шістнадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.